Приміщення Віньковецького районного будинку культури звели ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Кінотеатр, що поряд з ним, десять років по тому. Нині стан будівель аварійний, особливо стеля, яка прогнила, провисла і періодично протікає. Проектно-кошторисну документацію, аби розпочати тут капітальний ремонт, підготували ще три роки тому.
І на дах нам потребується до мільйона гривень. І в дві тисячі тринадцятому році ми ці кошти, перший транш отримали і освоїли в сумі двісті сімдесят тисяч. Ми розкрили повністю дах, завезли по спеціальному замовленню виготовлені металеві ферми і згідно проекту, що потім буде накриття металопрофілем.
Попри руйнівний стан даху, будинок культури функціонує, оскільки актовий зал відремонтований шість років тому. Тут працює чимало народних, аматорських та зразкових колективів. І покращення умов для їхньої роботи – питання обов'язкове.
В планах на перспективу утеплення фасаду, заміна вікон, дверей, от, і реконструкція, що найважливіше, на мою думку, є реконструкція кінотеатру колишнього під двохповерхову е, приміщення для бібліотек, щоб перенести нашу районну центральну бібліотеку і районну бібліотеку для діток, щоб перенести і компактно розмістити в одному приміщенні, тому що вони зараз розкидані по місту в різних місцях.
Утім, лише на завершення ремонту даху необхідно ще близько восьмисот тисяч гривень. Зі станом справ ознайомився голова облдержадміністрації Василь Ядуха і пообіцяв посприяти фінансовому вирішенню місцевої проблеми через обласний бюджет.
Ми обов'язково будемо розглядати зараз цю проблему в березні місяці на сесії обласної ради. Я думаю, що я, бачучи реальний цей стан справ, буду все робити для того, щоб підтримати цю позицію і ці кошти виділити. І в минулому році ми виділяли кошти на реконструкцію сільських будинків культури. Тобто ця робота буде проводитися і в поточному році.
Звісно, проблема Віньковецького будинку культури не поодинокий випадок, особливо для сільської місцевості, адже на території краю понад тисяча сорок клубів та майже сімсот сімдесят бібліотек і чимало приміщень уже досить поважного віку.
Якщо не дахи потрібно міняти, то інші капітальні ремонти, то обладнання, якому по сорок-п'ятдесят років. Але сьогодні ми говоримо, що там працюють наші люди, більше двох тисяч людей. І ми маємо звернути увагу, щоб зберегти українські традиції саме і українську історію, саме через роботу сільських будинків культури і взагалі всіх будинків культури і бібліотечної системи.
Світлана Золота, Іван Мовчан з Віньковецького району для інформаційного випуску.